Привіт, це Ярослав Железняк, і сьогодні ви знову почуєте про зміну Кабінету міністрів. Ну, точніше, ми були перші, і я переконаний, і далі будемо в першості, хто повідомляє всі кадрові зміни в цій країні, в тому числі і «Слузі народу», але так як вже взяли відповідальність за зміну Шмигаля цього літа, то будемо продовжувати цю традицію. Тож, відбувся майже тиждень після нашого анонсу, і давайте поговоримо, які оновлення, деталі, дати, прізвища, ось все, що пов'язано з звільненням Шмигаля і призначенням нового Шмигаля. Але для того, щоб отримувати таку інформацію і просто підтримати наш канал, тому що ми намагаємося вам давати унікальну і, ну, я думаю, що справді цінну інформацію, от, бажано підпишіться, поставте вподобайку і, якщо можете, залишити коментар, прямо це буде топчик. А ми починаємо. Отже, давайте тоді попунктно і що було в попередніх серіях. Ми в понеділок заявили про те, що Офіс президента вирішив звільнити Шмигаля, той, що Денис Анатолійович, і призначити нового Шмигаля, та що Юлія Анатоліївна, по-моєму, Свириденко. В принципі, я вам основну історію сказав. Коли це буде? Я досі стою на позиції і переконаний, що поки план, тут запам'ятається, от цей, цю конструкцію, вона важлива, звільнити Шмигаля і призначити нового, а точніше нову, в наступному пленарному тижні, а графік українського парламенту складений так, що наступний пленарний тиждень буде аж всередині липня. Відповідно, мова йде про середину липня, не наступний тиждень, як деякі написали ЗМІ, в тому числі посиланням на е, мої слова, які були про пленарний тиждень. Ще раз, середина липня. Тепер по датам. Е, дивіться, якщо я щось вивчив за ці шість років роботи з чинною владою, так це те, що жодні їх плани ніколи не потім співпадають з конкретними датами. Ну, тобто вони планують зараз на середину липня, це спокійно може розвалитися і перенестися на серпень чи навіть на вересень. Я щиро вірю, що воно так і буде, тому що, ну, просто банально, тому що у них завжди відбувається якась фігня з плануванням. Але поки на зараз це середина липня. Зафіксували. Тепер щодо кандидатів. Кандидат на нового Шмигаля залишається один, чи правильно бути сказати, одна, і це Юлія Свириденко. Ви чули про поїздку президента на саміт джі сім, де у нього там наламалася зустріч, в тому числі і з Трампом, який просто звалив ці, ем, з цього саміту.
нікого, до речі, не попередивши. Але в рамках цієї зустрічі я прошу вас звернути на одну маленьку деталь. Там, по-моєму, таких фотографій буквально декілька взагалі в мережі. Це ось ця фотографія з, я так розумію, Канади. І в рамках цієї фотографії ви можете побачити Сибігу, президента, Андрія Єрмака, до речі, нарешті в костюмі, і Юлію Свириденко. Ось мої джерела всі говорять, що якраз Юлія Свириденко, в принципі, на джі сім в цьому саміті була не дуже і потрібна, але її взяли. Там вона все ж таки буде на деяких зустрічах з Світовим банком, але в цілому її взяли для того, щоб в рамках оцих перельотів проговорити питання наступного Кабінету міністрів. Тому в даному випадку все ось поки залишається навіть по невербальним, <laughs> скажімо так, сигналам по плану. Тепер щодо кадрів. Тому що я вже бачу, що тут є кандидати на Марченка, є кандидати на міністра оборони, вже всі вирішили, кого саме відправляють послом, новим, точніше, послом України в Сполучені Штати, і офіційно повідомляю, всі ці розмови, вони, ну, зараз просто є розмовами, ніякої конкретики немає. Я переконаний, що зараз жодна людина, включаючи умовно того ж самого президента Зеленського або Єрмака, не може сказати конкретний склад або конкретні зміни в уряді. Що відомо на даний момент, і я теж ставлю певну ймовірність того, що це може змінитися, хоча тут, скоріш за все, так воно і залишиться, це те, що замість Юлії Свириденка на посаду міністра економіки може зайти Олексій Соболєв. Але якщо раптом буде точно така ж сама конструкція перший заступник міністра економіки, то і його можуть посунути з цієї посади. Тому ще раз, я би поки за три тижні, ну, точно б не стверджував про певні кадрові рішення, які будуть. Де зберігається інтрига? Ця інтрига зберігається по декільком позиціям, вони мають між собою певний зв'язок. Як хто дивиться часто наше відео, то зараз може спочатку продивитися, поставити на паузу, сказати, який це зв'язок, або краще написати в коментарях, і потім я вам озвучу єдину правильну версію. Інтрига зберігається по міністру енергетики, міністру аграрної політики і міністру екології. Якщо ви не знали, як виглядає міністр екології, ось вона, пані Світлана. Так ось, Зараз ви можете поставити на паузу, сказати свою версію, а далі, хто не хоче це робити, говорю, всі ці міністри плюс пан Чернишов відносяться до квоти Тимура Міндіча. І ось зараз активно там бігають по стелі деякі реформатори для того, щоб їх зберегти, тому що у Міндіча не все, все гладко з позиціями та і, в принципі, в роботі з антикорупційними правоохоронними органами. Відповідно, найбільша інтрига, звичайно, зберігається по двом найбільш, скажімо, фінансово цікавим напрямкам. Це міністр енергетики Герман Галущенко і, відповідно, міністр екології. Ну, вона, пані Світлана, була заступником Германа, тому входить от, умовно в той же самий пул. І я переконаний, що будуть робити все можливе, щоб їх і далі зберегти на посаді. Відповідно, це оця умовна сторона Міндіча, а ось як буде в цей момент діяти голова Офісу президента, ми не знаємо. Це, в принципі, все, що я знаю щодо кадрів і якось можу стверджувати. Тепер, як буде далі розвиватися події? Очевидно, вже стало на цьому тижні, що м, поки що «Слуга народу» не збирається міняти закон про воєнний стан, статтю десяту, яка забороняє звільняти прем'єра. Це не говорить відверто про те, що вони не будуть цього робити, але мої джерела стверджують, що просто на цю тему ще ніхто не думав. Ну, тобто, не з, там, порівнював ризики і, відповідно, тому трохи е, туплять. Е, ще раз кажу, незважаючи до того, як ви відноситесь до зміни Кабміну, я щиро переконаний, що внести одну правку, її швидко підписати, я переконаний, що зал її проголосує, тому що правка логічна. Ну, це просто необхідно зробити в будь-якому разі. Звільняємо Шмигаля, не звільняємо. Ну, просто це дуже легко і не треба цим ризикувати для того, щоб не давати ворогу певні аргументи, які вони от розкачують. Нещодавно цей шизофренік знову щось там про легітимність заявляв нашого президента. Тепер друге. А, відповідно, в «Слузі народу» зараз немає ніякої задачі спростовувати цю інформацію про зміну уряду. Більш того, із того, що я знаю, вони неофіційно, ну, на рівні топів, це вже почали підтверджувати журналістам. Хоча ем, деякі говорять, що це буде в вересні, деякі, що в серпні, деякі що підтверджують, що в липні, але ну, ті, хто більш в чомусь розуміється, знають, що зараз план на липень. Пункт номер три. Відверто, я жодного разу за весь цей тиждень не побачив, в принципі, спростування від а, влади чи якоїсь відповіді на захист уряду, наприклад, на ініціативу того ж самого Разумкова звільнити, а, відповідно, Шмигаля. І це говорить про те, що, в принципі, так чи інакше, план повіситися на них негатив, він реалізовується. Не так активно, як треба було, але реалізовується. До речі, про ініціативу Разумкова, там почали підписуватись реально люди. Їх, напевне, не так багато, щоб це запустити швидко, але, ну, очевидно, ще раз, що колись він ці підписи збере, і до уряду вже у «Слуг народу» багато зауважень, тому кожен, хто там на них ображається, на цьому папері ставить підпис. Не знаю, скільки там голосів, але, ну, я те, що бачу, там вже пішли, по-моєму, на третю чи на четверту сторінку, тому, ну, воно трохи набирається. В принципі, напевно, у мене все, що стосується зміни уряду. Чи вірю я, що це відбудеться швидко? Ні. Чи вірю я, що це цього року відбудеться, тобто нарешті звільнення Шмигаля? Так, переконаний. Чи здається мені, що сам Шмигаль хоче, щоб його звільнили? Переконаний, що так. І, відповідно, чи можемо ми говорити про певні кадрові позиції? Ні, однозначно, ще багато часу за три тижні, та, напевно, це буде більше, ще багато чого зміниться. І останній штрих, просто щоб він йшов паралельно. Нагадаю, що у нас досі існує велика проблема з бюджетом, і, відповідно, треба закривати цю дирку. І якщо раптом, от раптом, раптом у Шмигаля з'явиться ідея, як зберегти себе щонайменше на декілька місяців, то він одразу зайде в цю історію, ну і, відповідно, на цьому фоні буде трошки важко змінювати уряд. Хоча минулого року відверто і такий варіант розглядався, і все одно хотіли тоді міняти на Свириденко. Тому, якщо прям дуже захоче, то змінять. От, напевно, на цьому точно все. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і для того, щоб отримувати такі інсайдерські відео і суху аналітику без хайпу, але з певними інсайдами, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забувайте вставити коментарі. До побачення.